Привіт всім, хто цікавиться криптою. Сьогодні ми розберемося, що таке блокчейн і як ця технологія змінює наше уявлення про зберігання та передачу даних. Навіть якщо термін блокчейн звучить складно, у цьому відео я поясню все простою мовою, без зайвих технічних деталей. Разом підемо від основ до реальних прикладів, щоб ви зрозуміли, чому блокчейн вважають однією з найважливіших інновацій 21 століття. Поїхали! Отже, блокчейн – це розподілена база даних, побудована у вигляді ланцюга блоків. Кожен блок містить набір транзакцій або записів, а ланцюг – це послідовність взаємопов'язаних блоків. Уявіть величезну книгу обліку, яку одночасно тримають у тисячах копій по всьому світу. Змінити її вміст практично неможливо, тому що кожна правка має бути підтверджена всіма учасниками мережі. Кожен блок у ланцюзі складається з трьох основних частин: дані, транзакції, хеш самого блоку та хеш попереднього блоку. Хеш – це унікальний цифровий відбиток, отриманий за спеціальним алгоритмом. Навіть невелика зміна даних призводить до кардинальної зміни хешу, тому кожен новий блок чітко посилається на свого попередника, створюючи нерозривне з'єднання. Криптографія є невід'ємною частиною блокчейну. Вона гарантує, що дані у блоках захищені від підробки. За допомогою складних математичних функцій блокчейн забезпечує конфіденційність і цілісність інформації. Саме завдяки криптографічним хешам ми можемо бути впевнені, якщо хоча б один байт у блоці змінять, весь ланцюг пошкодиться, і це відразу помітять усі вузли мережі. Децентралізація – ключова особливість блокчейну. Немає єдиного центру управління чи сервера, який тримає всю базу даних. Замість цього мережа складається з вузлів, нодів, які зберігають копії блокчейну і взаємодіють один з одним. Якщо хтось спробує внести підроблену інформацію, інші вузли її відхилять, спираючись на колективну копію книги. Щоб всі вузли узгодилися з однією версією даних, використовуються механізми консенсусу. Найпоширеніші з них – це Proof of Work – доказ роботи, і Proof of Stake – доказ частки. У Proof of Work вузли, майнери, вирішують складні математичні задачі, щоб додати новий блок, а у Proof of Stake власники монет заморожують частину своїх активів і отримують право валідувати транзакції пропорційно до ставки. Що відбувається під час звичайної транзакції? Коли ви надсилаєте комусь певну суму крипти чи даних, ваша операція спочатку транслюється всім вузлам.
Потім вона потрапляє у пул непідтверджених транзакцій, звідки майнери або валідатори включають її до наступного блоку. Після підтвердження блок додається до ланцюга, і вашу транзакцію стає неможливо змінити чи скасувати. Саме незмінність і прозорість ланцюга робить блокчейн таким надійним. Усі учасники можуть перевірити історію будь-якої транзакції без страху, що записи могли бути підтасовані. Це створює довіру без необхідності залучати традиційні централізовані установи, банки або нотаріусів. Існують публічні та приватні блокчейни. Публічні відкриті для всіх, будь-хто може стати вузлом, перевірити дані та генерувати нові блоки. Приклад – мережа Bitcoin чи Ethereum. Приватні блокчейни використовують у корпоративному секторі, де доступ мають лише певні учасники – банки, логістичні компанії чи державні установи. Крім фінансової сфери, блокчейн знаходить застосування в логістиці, медицині, управлінні ланцюгами постачання, голосуванні, авторських правах та багатьох інших галузях. Наприклад, компанії можуть відстежувати шлях товару з моменту виробництва до продажу, фіксуючи кожну подію у блоці. Ще одна потужна можливість – смарт-контракти. Це програми, які автоматично виконуються при виконанні заздалегідь заданих умов. Уявіть, ви орендуєте квартиру, і гроші автоматично розблокуються для орендодавця лише тоді, коли система підтвердить, що ви отримали ключі. Все відбувається без посередників, прозоро і без ризику шахрайства. Звісно, разом із перевагами є і виклики. Масштабованість, енергоспоживання, особливо у POW, правове регулювання та складність інтеграції з існуючими системами. Однак з розвитком технологій і появою нових рішень, Layer 2, більш енергоефективні консенсуси, ці проблеми поступово вирішуються. В Україні блокчейн також набирає обертів. Тут запроваджують е-врядування, цифрові паспорти, проекти у сфері агробізнесу та енергетики. Державні ініціативи та стартапи створюють рішення на базі блокчейну, щоб зробити сервіси прозорими і доступними для кожного. Майбутнє блокчейну виглядає багатообіцяючим. Децентралізовані фінанси, DeFi, невзаємозамінні токени, NFT, Web3 і нові моделі управління даними.
Ця технологія поступово стає частиною нашого повсякденного життя, від ідентифікації особи до торгівлі на світових ринках. Отже, блокчейн – це не просто модне слово, а основа для створення нової цифрової інфраструктури. Децентралізована, прозора, надійна система ведення записів дозволяє знизити ризики шахрайства, автоматизувати процеси та відмовитися від посередників. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться думками в коментарях. Розкажіть, у якій сфері ви хотіли б побачити застосування блокчейну. До зустрічі у наступному випуску!